Вже досить багато я розповідала стосовно того, на що потрібно звертати увагу при складанні протоколу патрульними за статтею 130 Кодексу України про адмінправопорушення, тобто керування в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Звісно ж, в першу чергу, якщо ви на підпитку, то <laughs> я вам раджу лишатися вдома і не сідати за кермо, а скористатися послугою драйвера. Проте існують випадки, коли і патрульні самі провокують водіїв на вчинення правопорушення. Часом, наприклад, патрульні кажуть водію: переставте автомобіль, щоб не заважати іншим учасникам руху, або переїдьте звідси он туди, на те паркувальне місце. Так у нас безпосередньо в нашій практиці відбулося із одним нашим клієнтом, причому клієнтом-пенсіонером. Сиділи вони з другом біля машини, багато років не бачилися і от вирішили трохи за зустріч відмітити. Зустріч відбулася під камерами, і ось біля них зупиняється патрульна машина, вони придивилися до них, а потім вирішили поцікавитися, хто власник авто, і попросили прибрати відповідне авто, щоб не заважало руху. Ну, звісно, що наші дідусі, вони добропорядні громадяни, повелися на це і переставили машину. Тут же патрульні склали протокол про адмінправопорушення. Виграли справу лише в апеляційному суді. У даному випадку буде ніщо інше, як безпосередня провокація з боку правоохоронців. Провокація правопорушення, тобто провокація злочину, це ситуація, коли злочин не було би скоєне без активної участі правоохоронного органу. Так, наприклад, Європейський суд із прав людини, всім нам відомий, неодноразово у своїх рішеннях наводив визначення безпосередньо самої провокації. Так воно дано в одному із рішень Рамаунаскас проти Литви. Тобто, що таке провокація? Провокація з боку поліції відбувається в тих випадках, коли співробітники правоохоронних органів або особи, що діють за їх дорученням, не обмежуються розслідуванням злочинної діяльності, переважно пасивно, а впливають, підбурюють до вчинення злочину, яке інакше не було б скоєно, щоб можна було встановити факт злочину, тобто отримати докази його здійснення і почати кримінальне переслідування. Тобто, простою мовою, щоб ви зрозуміли, цього правопорушення не було би скоєно, якщо б патрульні не сказали переставте машину. Вони самостійно його спровокували, громадянина, до вчинення правопорушення. Що ж робити, якщо ви опинилися в такій ситуації? В першу чергу вимагайте у патрульних вімкнути бодікамери і одразу повідомте, що ви не перебували за кермом. Оскільки, як я вже розповідала у своїх попередніх відео, патрульні мають зупинити транспортний засіб лише за наявності підстав, які передбачені в статті 35 Закону України про національну поліцію. При зупинці водію відповідно мають повідомити підстави і причини зупинки. Якщо ж зупинки, як ми з вами всі розуміємо, на відео не було, в суді не буде відповідно складу злочину. І як ми розуміємо, взагалі складу адміністративного правопорушення не буде. По-друге, попросіть надати пояснення причини перевірки документів. І ніколи не передавайте свої документи патрульним до рук, бо потім, в принципі, вам буде важко їх вже забрати. У більшості водіїв є застосунок «Дія», тому надайте їм на огляд документи з «Дії». Всі працівники патрульної мають доступ до системи «Армор», тому зможуть спокійно перевірити. Якщо ж все ж таки патрульні збираються складати протокол, то не віддавайте їм документи, повідомте про правопорушення 102 і викликайте відповідно і очікуйте, поки приїдуть інші патрульні. По четвертому, якщо вже все ж таки всі попередні дії не допомогли і протокол все складають, тоді не робіть як більшість, які відмовляються ставити свій підпис у протоколі. А напишіть в протоколі, що я не керував транспортним засобом і я не погоджуюся відповідно із даним протоколом. В суді справа без доказів вашої зупинки, але з вашим поясненням в протоколі і відповідно зафіксованим викликом на 102 однозначно розвалиться. І ще одним важливим моментом є пристрій, за допомогою якого перевіряють стан сп'яніння. Так, зараз мова піде саме про драгер. Спеціальні технічні прилади драгер Алкотестер 6820, які використовує патрульна поліція для огляду водіїв на стан алкогольного сп'яніння, мають допустиму похибку. Відтак вони можуть показувати наявність алкогольного сп'яніння за фактичної відсутності стану сп'яніння. В даному випадку я хочу послатися на вже існуючу практику, до якої дійшов безпосередньо Київський районний суд міста Харкова під час розгляду протоколу саме за статтею 130 «Керування транспортними засобами особами, які перебувають у стані алкогольного сп'яніння», відповідно Кодексу України про адміністративні правопорушення. Так, відповідно до пункту 7 розділу інструкції про порядок виявлення у водіїв транспортних засобів ознак алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або перебування під впливом лікарських препаратів, що відповідно знижують увагу та швидкість реакції, яка затверджена наказом Міністерства внутрішніх справ, Міністерством охорони здоров'я ще в листопаді 2015 року. Станом сп'яніння є результат спеціального технічного засобу з цифровим показником більше ніж 0,2 проміле алкоголю в крові, Увага! Алкоголю в крові, а не безпосередньо у повітрі. У той же час, відповідно до технічних характеристик приладу Drager Alcotester 6820, який розміщений на офіційному сайті виробника, вказаний засіб вимірювальної техніки може вказувати результат з певною похибкою. Так, границі допустимої похибки під час експлуатації приладу можуть складати десь плюс-мінус 0,42 промілі в діапазоні від 0 до 0,84 промілі. Тоді як вміст алкоголю у видихаємому громадянином повітрі лише на 0,02% перевищує допустиму норму, тобто в межах похибки приладу Драгер. Тому, у разі, якщо вас зупинили і просять пройти відповідно тест на алкотестер Драгер, просіть сертифікацію на відповідний алкотестер. Також нагадую, звертайте увагу щодо направлення, яке вам згодом виписують. Не бійтеся задавати питання патрульним і не бійтеся захищати свої права. Знайте свої права, якщо у вас виникнуть питання, телефонуйте нам. Ще раз хочу вам нагадати, що у нас існує вже наш телеграм-канал, більш детальна інформація знаходиться в ньому, тому підписуйтесь на наш телеграм-канал.